З першого липня дві тисячі тринадцятого року, відповідно до внесених змін до діючого законодавства, всі підприємці тепер будуть реєструватися не співробітниками виконкому, а представниками Міністерства юстиції. Такі зміни є демократичними, оскільки реєстрація бізнесу в такому разі буде простішою, і місцева влада не буде мати можливості тиску на підприємців під час реєстрації. Місце розташування державних реєстраторів для зручності громадян не зміниться. Державні реєстратори, що реєструють підприємців по місту, знаходяться за адресою проспект Леніна, п'ятдесят дев'ять, перший поверх міської ради, кімната сто п'ять, телефон для довідок сім нуль три дев'яносто п'ять. Державний реєстратор по району знаходиться по вулиці Першотравнева, дев'ять, на третьому поверсі будинку побуту, кімната сто вісімдесят чотири, телефон для довідок сім нуль дев'ять сімдесят сім. Державні реєстратори працюють з понеділка по четвер з восьмої до сімнадцятої години. Обідня перерва з дванадцятої до дванадцятої сорока п'яти. У п'ятницю робочий день триває з восьмої до п'ятнадцятої тридцять. Перерва на обід з дванадцятої до дванадцятої тридцять.